Всім привіт, я ТОХІК TV. І сьогодні буде таке нове відео називатись "Граю BEDWARS". Друга частина. Ви під тим відосом не знаю, скільки набрали. І давайте під цим відео набирайте, коротше, шістдесят переглядів, і нове відео виходить. Ви поки що не забудьте підписатись на телеграм-канал і на цей і канал, який зараз ви підписані. Хто не підписаний, прожміть на підписку. І давайте. З вас лайки, підписка. І ми погнали! Все, я зайшов в... на цю катку. Ой, пожелайте мені щасливо. Ладно. Давай, оп, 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 оп. Магазин, магазин, закупаємо, короче, це. І йдемо, короче, кровать. О, хорош, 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 молодец. Молодца, молодца. Давай, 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 як хорош, хорош. Ладно, пофіг. Оп, оп, оп. Так вот, так, вот так. Вот так, як ми можемо. Оп, оп, оп. Короче, давайте отак вот. Все. Да, разрушили кровать червоних. Ага. Давайте, короче, нас тут ідемо. На, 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 на. На. Бляха-муха. Ладно. Нічого. О, сюда, сюда одного игрока. Сюда. Чиназис. Одного игрока. Це що? Сюда. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Блін, я що, буду здохати без...
Да-да.
А, ті інці в них, чекайте. Зараз. Давайте лізьте ж. Боже. Короче, сюда.
Сюда. Все, червоних нема. Все. Нам ще залишили зелених там. Можна так сказати, да, зелених. Блін, я хотів теж забрати чел. Нафармити собі на хоч меч один. О, так, оце їх дали мені. Хорош. Мені хоч зараз, коротше, нафармити на то. І все. Ой. Що тут? Жовті не нападають. Ладно, зараз тут нафармимося і підемо, на, коротше, на нашу базу зараз. А, жовтих один, зараз, коротше, будуть на нас зелені нападати. Так. Сказано. Все. Зараз будемо, коротше, зелених не підпускати. Зараз зелені можуть нападати. Все, ми виграли, можна так сказати, вам так. Даже я не включив вебку, як вони билися, о, як я бився з челами. Бо щось чели так агресивно нападали. Дякую, що ви додивились це відео до кінця, хоч чуть-чуть додивилися. Надіюсь, на той відос другий чи на третю частину Бедварса буде нормальна битва і нормальні відео. Дякую за перегляд і всім пока!